Чи багато таких незручностей за зиму ви переживете? Зими бувають різні, можливо, жодного разу, можливо, кілька разів. А можливо, це у вас буде тривати там місяць або кілька тижнів. І коли відкриваєш кришку багажника, увесь сніг, який у вас лежить на склі, він просто злітає вам в багажник. І так само відбувається з водою. Тобто ось це дуже сильно не прораховано, коли відкриваєш кришку багажника. У мене тут взимку, друзі, завжди купа снігу, купа води, і мене це вибішує. Оце просто відкрив багажник, щоб взяти щітку. А щоб цього не було, варто було би зробити ось цей ущільнювач, як в інших брендів, які це вже придумали дуже давно. Ось такий порожок, для того, щоб вода стікала в цей порожок і потім відводилася в різні сторони, в різні боки. Але Тесла так не зробила. Мені на автовозі з причепом довжиною чотирнадцять метрів загалом цього автопотяга паркуватися легше, ніж на цій машині. Якщо є власники трійок, напишіть, як вам живеться з трійкою, чи вас е, вибішує задня камера, чи вас вибішують бокові дзеркала, які зовсім не інформативні, і чи є вже на вашій трійці сколи по кришці багажнику або по переднім крилам.